У вільний від навчання час студенти Поліського національного університету в Житомирі виготовляють окопні свічки для військових.
Раніше я в'язав сітки, то це побачив, що будуть окопні свічки, то думаю, ну треба долучатися, треба якось наближати перемогу. Одна годинка, дві, це вже скільки вже з роботи зробили, так.
Це сама мінімальна допомога, яку ми можемо зробити для наших воїнів. І, на жаль, в мене занадто багато знайомих і родичів, які зараз знаходяться там. І все, що я можу це робити, це просто їм допомагати цими свічками. Хотілося б, звичайно, щоб воно це все скоріше закінчилося, щоб ми вже не крутили ці свічки, а чекали їх вже вдома.
Батько другокурсника Володимира – військовий. Хлопець каже, що за допомогою свічок на передовій гріються та підігрівають їжу.
У мене тато військовий, я сам розумію, як це. І коли він дзвонить, каже, що мало світла, інші хлопці палять через тепляки, і в окопах це саме хороша штука.
Така свічка тримає в середньому дві-три години. Можна і обігріти, і підігріти якусь кашу, їжу.
Ми розуміємо, що хлопцям треба потрібно хоч якось нагрітися. Ми заливаємо так як маленькі, так і великі свічки. Бо маленькі свічки, вони йдуть в окопи, але зима все ж таки треба і гріти, і техніку, щоб вона завелася, бо якщо мороз, вона не заводиться, бо це дизель, його треба нагріти хоч, хоч трішки. Як правило, ну, спілкувалися з військовими, вони як роблять? Вони беруть ці свічки, дві-три штуки до, е, під двигун, підпалюють, десь годину і можна завести двигун, навіть якщо це мінус п'ятнадцять, хлопці заводили.
Виготовляти свічки студентам допомагає місцева недільна школа. Координатор студентського волонтерського руху Денис Ліпінський розповів, що вона надала більше ста кілограмів парафіну.
З нами зв'язалася недільна школа, в них був цей парафін ароматизований, вони нам його віддали, щоб ми виготовляли окопні свічки. Ваніль, апельсин, вишня, виноград виділяє свій аромат і хоч якась є аура в окопах.
За один день, говорить Денис, виготовляють близько двохсот свічок.
Ми розуміємо, що потрібно допомагати хлопцям, бо якщо ми не будемо цього робити, війна прийде до нас знову, в нашій області.
З квітня дві тисячі двадцять третього року студенти Поліського національного університету виготовили півтори тисячі окопних свічок, які за запитом відправляють військовим на передову. Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.